Слава Ісусу Христу! Ми зараз живемо в непростий і найважчий час, і далі часи будуть ще більш важкі. І не думайте, що можна буде сховатися десь на цій землі, тому що ці часи вони приходять по всій землі, сховатися можна лише буде у волі Божій, сховатися можна лише буде у Бога. Тому Господь каже: пильнуйте і моліться, і зможете уникнути всіх тих лих, які приходять на цілий всесвіт. Це написано в Євангелії від Луки в 21 розділі, 36 вірші. Якщо ви хочете стати частиною живої біблійної церкви, виконувати волю Божу, врятуватися і врятувати своїх близьких, напишіть мені, дізнатися про волю Божу, про призначення на своє життя ви можете на каналах Салтаненка. Нехай Господь вас береже во ім'я Ісуса Христа і підписуйтеся на наші телеграм-канали Салтаненки для того, щоб не пропускати нових відео. Амінь.